13 годин, якщо я зараз вирублю 13 годин, от в такому режимі нон-стопом ми можемо працювати. Якщо ми включимо чайник 10 раз, принтер 50 раз, мікроволновку, це все буде зменшувати наш час резерву.
А таке питання, ось я, наприклад, не знаю, скільки в мене кіловат, наприклад, моя система тягне. Ну, я живу в будинку, я не знаю, скільки в мене там.
Угу. Да, як правило, мало хто знає.
Да. А як ви це все перевіряєте? Тобто це є така.
Дивись, є декілька варіантів, в принципі. По-перше, знову ж, тобі плюс-мінус треба розуміти, скільки обладнання споживає там те чи інше. Тобто людина каже, у мене треба, щоб працював насос, ну, научишся розуміти.
Я не розумію, наприклад. Ні, холодильник, ні, я так споживаю.
Да, ну от дивись, холодильник. Холодильник споживає за добу десь 1 кВт за добу. Відповідно, за там енний проміжок часу, за там годину, наприклад, він споживає 50 кВт в середньому, 50 Вт.
Мгм.
Якщо там розглядати скважинні насоси і так далі, то це обладнання, яке може споживати 2 кВт, наприклад, але він працює там 5 хвилин, 3 хвилини, тобто недовгочасно працюють. Роутер хаває типа 10 Вт, наприклад. Освітлення там 20-30 Вт. Тобто, як правило, циркуляційні насоси в котлах, там це 150 Вт десь.
Мгм.
Відповідно, якщо ми беремо базовий будинок, людина каже, що в нього нема чогось потужного, чогось там незрозумілого, тобто це холодильник, скважина, циркуляційний насос, освітлення, тобто це 300-500 Вт споживання, як правило, йде в годину.
В годину.
Відповідно, такої системи там вистачить на там 8-10 годин. Якщо брати систему, якщо людина каже, що в нього є щось іще додатково, то ти плюс-мінус можеш вирахувати, яке це споживання. Як взагалі ми робимо? Ми їдемо коли на зустріч, у нас є токові кліщі. Типу на фазний провод накидаються ці кліщі, ми бачимо, скільки ампер проходить в даний час по проводочку. Ми кажемо клієнту: заімітуйте, от, типу, коли буде відключення, що у вас повинно працювати. Він запускає це все обладнання, ми проміряли, сказали, ага, у вас тут, наприклад, там споживання 8 ампер. Порахували 8 ампер, це 1 кВт. Відповідно, якби там розраховуємо систему з розрахунку, що там буде споживання 1 кВт. Тобто, от, наприклад, та ж сама клініка ЗОО, ми приїхали, у них там, ну, до 10 ампер споживання по фазі. 10 ампер, я неправильно порахував, це 2 кВт, 8 ампер. А 10 ампер це там 2,2, 2,5 кВт, скажімо, от таке у них споживання. І ми розрахували систему, що якраз там, наприклад, 12,8 кВт годин ємності по акуму, 5 кВт по інвертору, система їм підійде і триматиме там, наприклад, 10 годин. Тобто в таких розкладах. І виходячи з цього, розраховуєш уже станцію. Але, ну, знову ж, у більшості, як правило, нема розуміння, що буде працювати, що не буде працювати. Це в хаотичному режимі. І, як правило, якщо розглядати квартиру, 5 кВт з головою, в принципі, достатньо, якщо там немає якогось електроопалення, чогось потужного, що буде хавати батарейку, типа, Довготривало і великі токи якісь будуть. А якщо базово, то типа 5-10 годин от такі системи вони триматимуть у більшості. Якось так.